Хто живе у воді, а на суші вмирає?
Без поняття.
Сидить людина. Навіть якщо вона встане, ви на то місце не зможете сісти його. Чому?
Що, тюрма чи що?
Дзвони подругі, питай. Позвони, запитай.
Загадка.
Алло, Ань.
Алло, да.
Дивіться, представ ситуацію. Ти сидиш на Вишенському озері на лавочці, да? З подругою. Вона встала. Е, точніше, ти стоїш, подруга сидить. Вона встала, і ви хочете насісти на її місце, але ви не можете сісти. Чому так?
Та Бог его знает.
Казати вам? Чи ви ще подумаєте?
Та кажіть, конечно.
Тому що твоя подруга сиділа в тебе на колінах, і, і ніяк ти не зможеш сісти на її місце.
Як варіант.
Що означає тризуб в Україні?
Слово воля.
О, скажіть, як ви думаєте, до яку може швидкість жираф ро- розвити? До, до, якої- так, до якої швидкості він може розігнатися?
Кілометрів двадцять, думаю, може потягнути.
Як це як самокат, да, електро.
Да, а що ні?
А, Скажіть, як ви думаєте, скільки важить язик такого самого великого кита, от самого такого здорового кита, скільки він може важити, як ви думаєте?
Дуже багато. вісімсот кілограм.
Знизу клин, зверху млин. Тече вода, їй не біда. Що це? Знаєш?
Вообще без поняття.
Дивись, можеш питати подруги, вона, вона, вона має знати.
Ви знаєте?
Зна... Знаєш?
От скажіть, як ви думаєте, який фрукт е, так само, ну трохи менше, звісно, але в нього такий самий є ефект, піднімає бадьорість, е, надає бадьорість, як кава. Він ну трохи, трохи бадьорить людину. Який фрукт це може бути, як ви думаєте?
Я не знаю.
Який буде?
Яблуко.
От.
Якщо о дванадцятій годині ночі піде дощ, то чи можна сподіватися, що через сімдесят дві години він припиниться і буде сонце?
Буде ніч і сонця не буде. А
Е, Скажіть, будь ласка, в якому слові захован напій та природні явища?
Ладно, я здаюсь, давайте.
Е, Чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз? З люд... Що це?
Ну точно не їжа.
Які зуби у людини з'являються останніми?
Зуби мудрості з'являються.
Ні, невірно, подумайте краще. Що спільного між студентами і ящірками? Вміти часно відкидати всі хвости.
Да, да.
Чим відрізняється вода від близнят?
Вода одна, їх двоє.
Зі скількох метрів б'ють пенальті в футболі? Майже.
Вісім і вісім.
Вісім з половиною, так?
Да. Ні, вісім кома вісім.
вісім цілих вісім десятих, так?
Да, да.
А ви скільки кажете? Добре, хай буде так.
Є два брата, близнеца, один їсть, а другий голодає. Що це?
Змій Горинич.
Ну я розумію, що у вас такі дитячі фантазії, но ні. <laughs> Яка саме надійна частина у вітчизняному автомобілі?
Вітчизняному?
Да.